Соплями сльози.
Да ладно.
Когда там замаскируются, надо спланировать, чтобы выехать на дорогу и посмотреть, просматривается что-то или нет.
А то, що піхота там одна, це трошки погано. Але, в принципі, ми тут не. Якщо тут, то встигнемо. Ми бистрі. Якщо буде треба, то ми швидко зреагуємо.
Можу сказати, що стояли ми з березня місяця 2014 року, як виїхали. От так до цього дня ми їздимо колісім по всій східній Україні. Людям треба відпочивати. Розумієте, вже 2 роки отак в полях жити не в кожного витримує це.
Ну, і хочеться вірити в те, що мирним шляхом.
Да, хочеться вірити, що це закінчиться все мирним шляхом. Дуже багато людей загинуло. Тому будемо надіятися, що все закінчиться.
Ну, в боях не так вже й страшно, як там кажеться. Спочатку, коли ще їдеш, то ще страшно. А вже в самому бою це вже там вже страху немає. Там вже вперед, вперед, вперед і вперед. Виїжджали на трасу, нас вже ждав, там вже танчик, коротше, ждав. Ну, він в кустах там був, так траса йде, він так з посадки на нас стріляв там по нам. То спочатку один перший вистріл сразу в люк цей попали. Ну, там наводчика пополам вместе з люком порвало. Сразу насмерть. Командира танка в башні посекло теж осколками. Ну, командир живий остався. Попали раз, потім другий раз в борт, третій раз теж в лобову броню і четвертий раз теж в борт.
64-ка дуже хорошо себе показала в цих умовах. Ну, якби в 84-ки, то, звісно, було б краще. А так вона давала нормально.